На прем'єру кліпу «Лови момент» п'ятирічний Макс Дзьонь прийшов разом із мамою і батьком. Макс разом із семирічною Веронікою Оніщенко з Вінниці – головні герої кліпу. Це відео Суспільне відзняло два тижні тому. На зйомках Макс каже, на мить забув про хворобу – рак крові, з яким бореться півтора року.
Лови момент, ці кадри такі шалені.
Під час прем'єри кліпу у подарунок за участь у зйомках Макс отримує машинку на пульті.
Для нас пам'ять, як е, що син зафіксований в історії нашого міста. І щоб виздоравлював скоріше нам, да? Підтримку йому маленьку таку зробили, моральну і духовну. Він буде у нас такий вже крепкенький духовно, а фізично вже будемо ми старатися, щоб він був підтягнутий, да? І був веселий.
У кліпі співали і танцювали посеред поля. Сьогодні виступають на сцені у центрі Вінниці. Пісню гурту «Антитіла. Лови момент» виконують у власній обробці вісімнадцять хористів. За солістку Валерія Ткачук, учасниця майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія».
Лови момент, ці кадри такі шалені.
Дату презентації обрали не випадково, каже організаторка заходу Надія Дмитрієва. У День захисту дітей вирішили підтримати фінансово тих, хто має онкозахворювання.
По всій території розміщені скрині, як мобільні, так і стаціонарні, де люди можуть кинути свою, вкинути свою допомогу онкохворим діткам. При тому, коли людина робить свою пожертву, отримує реєстраційну карту, і серед цих всіх реєстраційних карток ми в кінці оберемо трьох, які отримують сертифікати на сімейну вечерю в ресторані.
Проходила повз і не змогла залишитися осторонь вінничанка Тетяна Труба.
Дітки хворіють і хочеться, щоб вони були здорові. Сьогодні такий день, що тільки но і допомагати, щоб вони всі були здорові.
Гроші, які зберуть сьогодні, завтра перерахують на картки батьків, чиї діти нині на лікуванні у відділенні онкогематології дитячої обласної лікарні. За словами лікарки Тетяни Король, зараз у їхньому відділенні близько двадцяти онкохворих дітей. Максим Дзюнь зараз в ремісії. Благодійникам та нашій знімальній групі дякує по-своєму, міцно обіймаючи. Ірина Хоходра, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця.
Правильно, правильно махай, щоб руть не було.